Коротенький відеоогляд по користуванню детектором 1, 2, 3, 3, 5,8. У нас на антена на будь-яку довжину. Живлення в нас зараз заживлено від 220, також можна від павербанку і від прикурювача 12 вольт. Отже, я вже пристрій вімкнув. Іде, власне, сканування 1,2, 5,8, 3,3. Він вмикається екран, щоб не горяти. Є можливість ручного налаштування. Ось крок 2 МГц. В ручному режимі він налаштовується. Є можливість ігнору певних частот. Також можна ці списки частот очищати, видаляти. Більш детальну інструкцію вже дивіться в описі.